Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk.ua, і сьогодні в нашому відео ми поговоримо про топ-5 найпопулярніших моторних олив, яким ви, автомобілісти, найбільше віддаєте переваги. Щоб нікого не образити, оливи для даного відео ми обирали виключно по їх популярності, тобто по тому, які з них найчастіше купують, і відповідно вже базуючись на цьому, ми можемо зробити висновки, яким моторним оливам сучасні українські автомобілісти віддають перевагу найбільше. І почнемо ми цей умовний топ-5 з моторної оливи від ARAL. Олива від даного бренду останнім часом здобуває все більшу і більшу популярність. Тут, в принципі, і німецьке походження грає свою роль, і така стабільна, надійна репутація бренду. Конкретно ця олива, якщо не помиляюсь, прийшла на заміну Supertronic Long Life 3. І в першу чергу дана олива цікава тим, що відповідає всім сучасним допускам провідних автовиробників. Тут і по BMW Long Life 4 допуск є, і також по Volkswagen ціла купа допусків. Олива є малозольною і при цьому також підходить для всіх сучасних двигунів, як дизельних, так і бензинових, з турбонаддувом тощо. Єдиним мінусом, на мій погляд, для цієї оливи може бути хіба що те, що на ринку існують там, наприклад, якісь такі більш мас-маркетні оливи, які можуть мати схожі характеристики. Але все ж таки, якщо орієнтуватись на німецьку якість і стабільність, в принципі, я радив би розглянути цю оливу. Більш популярною за ARAL є олива ELF Evolution Full Tech FE з в'язкістю 5W30. Це також малозольна олива з нахилом на економічність і збільшені інтервали заміни. В принципі, є навіть деякі тести, які підтверджують, що дана олива дозволяє економити паливо при роботі двигуна. Ну, в мінімальних якихось відсотках, але все ж таки хтось зробив такі досліди і довів, що дана олива має певні властивості. Також при виготовленні цієї оливи використовуються досить якісні базові оливи з низькою випаровуваністю, і тому в двигуні дану оливу двигун під'їдає під час роботи якомога менше. В принципі, це також є перевагою цієї оливи. Окрім цього, олива має високі миючі властивості і також стабільно працює як при низьких, так і при високих температурах. При цьому її вважають ще й досить універсальною, вона підходить для дизелів з сажевими фільтрами, для бензинових двигунів з каталізаторами, тобто для майже будь-яких автомобілів, включаючи там специфічні Реношки, всюди її можна застосовувати. Тому в першу чергу, мені здається, головною перевагою цієї оливи є її універсальність. Ще одна, ну просто дуже популярна моторна олива – це MOBIL Super 3000. Існує олива на ринку дуже давно, має цілу армію прихильників. В принципі, колись на одному з своїх автомобілів я також користувався саме цією оливою і був задоволений. Вона є досить простою і досить універсальною. В першу чергу олива підходить для широкої кількості автомобілів, вона є малозольною і також має високі захисні властивості. Тобто, якщо у нас там високонавантажена робота двигуна, то дана олива може забезпечити його захист і також мінімізувати утворення шламу, лаків, нагарів тощо. І при цьому вона також дуже добре зберігає свій рідкий стан при низьких температурах зовнішнього середовища, і тому як при високих, так і при низьких температурах ця олива може забезпечити нормальну роботу і захист двигуна. Як я вже сказав, вона є досить універсальною і підходить для широкого спектру автомобілів. Саме за це її, мабуть, люблять, і саме тому вона є такою популярною. На друге місце за популярністю можна поставити оливу від GM з в'язкістю 5В30. Дуже популярна олива, багато автомобілістів нею користується і, мабуть, в першу чергу через досить доступну вартість при певних характеристиках. В принципі, дана олива має хороші миючі властивості і також широкий температурний робочий діапазон. Вона добре працює як при низьких, так і при високих температурах. Зберігає свою в'язкість взимку, тобто рідкий стан, і забезпечує нормальний пуск двигуна. В принципі, цих характеристик, я думаю, більшості автомобілістів достатньо. Але якщо поговорити про недоліки цієї оливи, то зазначають, що вона не дуже добре справляється з високонавантаженими режимами роботи або в старих двигунах, які схильні до перегріву. І також у цієї оливи не найкращий пакет саме захисних присадок. Тобто миючі присадки тут працюють досить непогано, от щодо захисту є певні питання. Але я ж кажу, в першу чергу ця олива саме підкупає низькою доступною вартістю. І на першому місці за популярністю в нас розташувалась моторна олива MOTUL 8100 X-CESS GEN 2. Дуже популярна олива від не менш популярного бренду. Вона непогано працює в екстремальних умовах, як в холод, так і в спеку. Також тут дуже хороші миючі властивості. Олива протидіє утворенню сажі в дизельних двигунах, може забезпечити також економію палива і економію оливи, тобто менші витрати йдуть, про це заявляє виробник. І також вона є досить універсальною, Може змішуватись з іншими оливами і підходить для широкого спектру автомобілів. Але є все ж таки нюанси. Наприклад, по BMW тут допуск у нас 0,1, відповідно, якщо у нас автомобіль після 2004 року, там можуть бути певні нюанси по застосуванню, і ця олива може не підійти. Те саме стосується і деяких автомобілів Volkswagen з насос-форсункою, і для цих автомобілів краще обирати вже Motul Specifics з допуском 505.01. Для всіх інших автомобілів, в принципі, можна спокійно використовувати, але все ж таки потрібно зважати на допуски. Для деяких сучасних там автомобілів вона може не підійти. Ну що ж, я розповів вам про п'ятірку найпопулярніших моторних олив на сьогоднішній день, але все ж таки потрібно зауважити, що ми говорили виключно про їх популярність. І якщо якась з цих олив вам сподобалась, потрібно ще зважати на допуски автовиробників і рекомендації щодо конкретного вашого автомобіля. Тобто те, що якась з цих олив є найпопулярнішою, не означає, що вона 100% підійде до вашого автомобіля. Тому, обираючи оливу, завжди зважайте ще й на допуски автовиробників. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!